Щоб отримати кращий результат, виконуйте цю практику у навушниках. Ця практика спрямована на те, щоб допомогти вам звільнитися від внутрішнього блокування стосовно англійської і відчути себе впевненими та спокійними в момент взаємодії з нею, в момент ваших розмов. Вона допоможе не лише позбавитися від страху, але й відкрити собі здатність до легкого, вільного володіння іноземною мовою. Приступаємо до практики. Для цього створіть спокійну атмосферу, сядьте у затишному місці, де вас ніхто не потурбує. Запаліть свічку або ароматичну паличку з улюбленим запахом. Це допоможе налаштуватися на гармонійний лад і розслабити свідомість. Тепер закривайте очі та почніть глибоко і повільно дихати. Повторіть так ще декілька разів. На вдиху уявляйте, як спокій та світло заповнюють ваше тіло.
А на видиху, як ви відпускаєте напругу, страх та стрес. Вдих. Я вдихаю впевненість та спокій і видих. Я видихаю напругу, стрес і страх. Повторіть вдихи та видихи, поки не відчуєте внутрішню легкість та спокій. І зараз ми будемо уявляти мову як потік енергії. Уявіть, що англійська мова – це як потік енергії, світла, спокою, впевненості та легкості. Вона тече зверху донизу через вас. Легко, як музика, наповнюючи вас знаннями та впевненістю. Уявіть себе в ситуації, де ви вільно говорите англійською мовою, спілкуєтесь з людьми, виступаєте на зустрічах або подорожуєте. Відчуйте радість, спокій, впевненість від цих розмов. Отримайте задоволення від цього процесу. А зараз повторюйте за мною. Я легко спілкуюсь англійською мовою. Я кожен день покращую її і отримую від цього задоволення. Я розумію все, що мені кажуть, і можу так само відповісти. З кожним днем я все краще розмовляю.
Я насолоджуюсь процесом вивчення англійської мови. Моя англійська – це інструмент для досягнення моїх цілей. Чудово. Тепер зробимо те саме лише англійською мовою. I enjoy every moment of speaking this language. I am calm and confident when I speak English. English flows through me easily and effortlessly. I am a fluent English speaker. I understand everything that people trying to say. New words, new phrases, new material, new conversations are just so fun for me, so easy for me. I enjoy it a lot. Слухайте ці слова, як ви їх вимовляєте. Слухайте, як вони резонують всередині вас. Повторюйте ці слова, поки не відчуєте, як страх відступає, а ви наповнюєтесь впевненістю у своїх розмовах. Чудово! Після практики запишіть всі негативні сценарії, негативні ситуації, зв'язані з англійською мовою, і пропрацьовуйте їх знову та знову, поки їх не залишиться сліду на вашому тілі. І проговоріть: я відпускаю ці страхи, вони більше не мають сили наді мною. Я відкрита, я відкритий до нових знань та можливостей, які відкриває англійська мова. Уявіть, як потік англійської мови, енергії заповнює все ваше тіло і все кругом вас впевненістю, легкістю, свободою у спілкуванні.
Залишайтеся в цьому стані декілька хвилин, щоб закріпити цей стан спокою. І знайте, що це справді легко, лиш докладати щоденних зусиль, щоденних маленьких кроків, які незабаром відкриють для вас зовсім іншу англійську мову.